Чим живе Київщина далі? Від сьогодні заборонять в регіоні ловити рибу. Діє таке правило щороку у весняно-літній сезон під час нересту. Відтак, з 1 квітня до 10 червня не можна рибалити на Київському та Канівському водосховищах. А до 20 травня у всіх річках та їхніх кореневих водах. З 1 квітня до 30 червня забороняється ловити рибу у протоках, гирлах, озерах та водоймах, які тимчасово наповнюються в період весняної повені. У нерестовий період також забороняється промислове рибальство. Не можна використовувати моторні човни, займатися підводним полюванням, а також проводити змагання зі спортивного рибальства. При цьому дозволяється любительське рибальство, адже за межами нерестовищ у цей період можна рибалити вудками, але теж з певними обмеженнями. Наприклад, максимальний вилов на одного рибалку 3 кілограми.
Навіть так. Ну що ж, йдемо далі. Дні адопції тварин повертаються до Києва. Також наприкінці квітня відбудеться наймасштабніший захід. Він об'єднає одразу кілька відомих притулків Києва та області. Під час заходу можна буде взяти участь у безкоштовних тренінгах та лекціях від ветеринарів і кінологів. А ще кожен, хто прихистить тварину у дні адопції, отримає місячний запас корму. До заходу 26 та 27 квітня також можуть долучатися волонтери та малі притулки для тварин з попередньою реєстрацією. Додам, що торік у Києві відбулися два таких масштабних заходи. Тоді нові родини знайшли понад 230 тварин.